Андрей! Нас пограбували! Приблизно так кричав Зеленський Єрмаку про американську фінансову допомогу. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, маємо чергове інтерв'ю нелегітимного, в якому він заявив, що він не знає, куди ділися сто мільярдів фінансової допомоги, американської фінансової допомоги.
Я коли чую, що Америка дала Україні сотні мільярдів, сто сімдесят сім, якщо сказати більш точно. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали більше сімдесяти п'яти. Але коли говорять, що Україна під час війни отримала двісті мільярдів на підтримку армії тощо, це неправда. Я не знаю, де всі ці гроші.
Ви помітили, як швидко змінилася риторика від е, наші західні партнери завжди будуть з нами, будуть нам допомагати до нашої перемоги, на нас кинули на сто мільярдів. І що це взагалі значить, я не знаю, де сто мільярдів доларів. Це ж не сто гривень десь загубилися в кишені, це сто мільярдів доларів. Третій рік в Україні йде повномасштабна війна, яка за документами чомусь не війна в Україні, але то вже таке. Третій рік Україна отримує сотні мільярдів доларів, і ти не знаєш, де ці гроші? І саме головне, те, що ти не знаєш, де всі ці гроші, це не значить, що їх ніхто не давав. Просто їх так красиво і швидко розікрали, що ти про це просто й не знав. А може і знав, і знаєш, але продовжуєш ламати свою комедію і грати роль президента. Ну і наостанок, я розумію, що Зеленський, почувши про те, що буде аудит фінансової допомоги, зараз починає вже виляти хвостиком перед Трампом і розказувати отакі от історії. Але заявляти, що хтось комусь не доніс сто мільярдів доларів, сто мільярдів доларів, ви розумієте, такими грошима розпоряджаються поважні та впливові люди. Так от через такі заяви наступних виборів можна й не дочекатися. А зараз термінова інформація. Особливо вона буде корисна і цікава для тих, хто до сих пір вірить в те, що Україна – це незалежна країна. Вітаю вас, друзі! Всі вже знають, що зовсім недавно Трамп закрив цю лавочку під назвою ю ес ей ай ді, фінансова допомога, і купа грантоїдів, пропагандонських медіа залишилися без грошей. Ну і судячи з того, як українські медіа подавали цю інформацію, можна було б подумати, що в принципі оця програма ю ес ей ай ді була запроваджена при президенті Байдені. Але, як виявилось, це абсолютно не так. Виявляється, українців десятками років продавали іншим країнам.
Найбільший отримувач грантів в Україні, зокрема і від ЮСЕЙДу, це уряд України. І так було, коли уряд очолював навіть Микола Янович Азаров, пам'ятаєте такого? І е, я була одного разу присутня при тому, коли ЮСЕЙД передавав величезний грант на боротьбу з корупцією, як зараз я пам'ятаю, сорок п'ять мільйонів доларів, і його якби приймав Микола Азаров, і от американці, які були присутні при цій церемонії, вони були, ну, якби дипломатичною мовою жестів показували, наскільки їм неприємно передавати цей грант саме Азарову, але передавали сорок п'ять мільйонів доларів. Але це крапля, насправді це мільярди доларів, які отримає уряд України, хто б його не очолював. І так, я ж кажу, що продовжується Десятки і десятки років.
Ну, принаймні тепер стає зрозуміло, чому за всі ці роки не було прийнято жодного закону, який би був корисним для простих українців. Всі закони приймалися виключно в інтересах тих людей, які дають гроші. А тепер поясніть мені, будь ласка, що ж це за така незалежна Україна, якщо вся її влада десятками років сиділа на мільярдах американських доларів, американських грантів і завжди приймала лише антинародні закони та реформи. А ще більше цікавих новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.